Вітаю, друзі! Слава Ісусу Христу! Школа молитви. Ми з вами продовжуємо роздумувати над темою молитви. Вчимося молитися, спілкуватись з Богом. Бо, власне, це будемо робити цілу вічність. Молитва – це розмова двох люблячих осіб. Коли ми любимо, нам не скучно і не важко розмовляти і спілкуватись. Про що говорити в молитві? Сьогодні поговоримо про чотири головні теми молитви, чотири грані любові. Перша тема молитви – це покаяння. Так, так, не дивуйтеся. Тільки любов може сказати пробач. Лише любов визнає свої гріхи. Ми, прибо-, ми приходимо в Божу присутність, розуміючи, хто ми є і хто є Бог. Розуміючи свою грішність і визнаючи її. До речі, ми приходимо з вірою в любов, бо лише вірячи в Божу любов, можемо визнати свої гріхи. Віримо, що Він почує, пробачить, простить і не перестане любити. Бог не перестане любити, коли ми визнаємо свої гріхи. Отож, приходимо в Божу присутність через покаяння. Увійшовши в Божу присутність з скрушеним серцем, з покаянням, ми продовжуємо молитись, поклоняючись Богові. Це найкраща, найглибша тема молитви, в якій найдовше перебуваємо, в поклонінні Богу, прославі Бога, благоговінні перед Богом, споглядаємо Його, дивимось, поклоняємось, славимо того, кого любимо, хто створив цей світ, хто прийшов у цей світ і помер за наші гріхи, хто дарує нам місце в небі, знайшов, спас і любить нас, сьогодні з нами розмовляє. Славимо Бога, поклоніння, прослава Бога – це друга тема молитви. Після прослави, поклоніння Богу ми просимо в молитві, заступаємось. І це теж говорить любов. Лю-, Те, про що ми просимо, про кого ми просимо, означає, що ми це любимо. В наших проханнях ми можемо побачити, кого і що ми любимо, за кого заступаємось. І хай цій нашій молитві, просьби буде більше тем про когось, за когось, ніж за себе. За тих людей, які потребують і просять нашої молитви. Отже, молитва, прохання – це теж є дар любові, це є свідчення любові до Бога і до людей. Любимо Бога і приходимо до Нього. Любимо людей, молимось за них. А також четверта грань молитви – дякуємо Богові. За все дякуйте Богові, говорить Слово Боже. І ми дякуємо Богові. І це теж така глибока і широка тема перебувати перед Богом. Дякувати за все, за Його благодаті. Легкі і важкі, зрозумілі і не дуже.
Богові можемо дякувати цілу вічність. Бог щоденно обдаровує нас своїми благодатями. Намагаємось це помічати і дякувати. І подяка, казала свята Тереза, відкриває двері для наступної благодаті. Тож ми приходимо до Бога в Його присутність через покаяння. Визнавши свої гріхи, поклоняємось Йому, благовієм, споглядаємо Бога, приносимо святому великому живому Богу свої просьби, подяки. В стані молитви починаємо день життя, живемо з молитвою і закінчуємо день, перебуваючи в молитві. Перебувайте в молитві. Нехай вас Бог благословить, бережіть себе і хай вас Бог береже. Слава Ісусу Христу!